Найкращий день у школі – це коли з користю і цікаво. У міській гімназії номер сім акція з екстреними службами «Запобігти, врятувати, допомогти», а також тренування в рамках Дня цивільного захисту. Спочатку пригодницький тренінг «Ріскленд» – це для дорослих від дітей.
Це у нас станція Форест. Тут учасники можуть, їм пропонують позбирати їстівні та неїстівні рослини. Вони дізнаються, як правильно надавати допомогу при укусі гадюки та тарантула, а також вони можуть покуштувати смачної польової каші.
Наступна станція – аеропорт. Тут екшен, імпровізована терористична атака.
Увага! Під час терористичної загрози намагайтеся бути спокійними.
Отримали поради і пішли далі. У одному з класів команди дорослих, яких, до речі, три, і до них входять представники різних служб і директори шкіл, відповідають на запитання, на кшталт якого кольору крига є найтовщою і таке інше. Тим часом на вулиці школярі брали участь у конкурсі малюнків на асфальті.
У нас заїчик, який постраждав у вогні.
Угу. А яка тематика взагалі конкурсу?
Безпека запорука життю.
А хто придумав такий трагічний сюжет?
<laughs> Всі.
Ми рисуємо да, безпеку дорожнього руху. Це світлофор, який тримає дівчинку за руку і пояснює їй, як треба правильно переходити дорогу.
У класах були проведені відкриті виховні заходи, теми різні – пожежна безпека, радіаційна безпека, стихійні лиха, правила дорожнього руху тощо. Закінчились уроки евакуацією зі школи одразу на подвір'я.
Любі діти, попри те, що ви сьогодні показали високий рівень обізнаності діям у надзвичайних ситуаціях, мені хочеться щиро вам побажати, щоб вам ніколи в житті не прийшлося використовувати їх на практиці.
Сьогодні в сьомій гімназії відбувається День цивільного захисту, де діти відтачують свої навички, знання, як правильно вести себе в екстремальних ситуаціях. Вони повинні вміти надати першу допомогу, вони повинні вміти правильно евакуюватися, накладати різні пов'язки, взагалі, ну, рятувати людину. Ви знаєте, я хочу, ну, можливо, тільки вам по секрету сказати, що це їм в житті знадобиться навіть більше, ніж те, що ми їм вчимо синусів, косинусів. Може, це комусь врятує життя.
Скажи, будь ласка, що це таке?
Пожарна машина.
Угу. А що в ній є?
Пісок.
Угу. А що потрібно робити, щоб не було пожеж?
Тушить.
Досить цікавий захід тим, що ми сьогодні дітям наочно і практично, і теоретично будемо демонструвати ті необхідні навички для забезпечення безпеки життєдіяльності. Особливо це добре, що напередодні великих літніх канікул це проводиться, адже всі служби – це і Держслужба надзвичайних ситуацій, служба порятунку на воді, управління експлуатації газового господарства, медицина катастроф. Тобто вся різноманітність тих міроприємств, яка включає в себе безпеку життєдіяльності, сьогодні ми в доступній формі для дітей будемо це показувати, демонструвати.
Найцікавіше було, це коли, коли приїхала пожарка і тушила вогонь.
А ще було різні там предмети, як рятують людей, пожежі, як правильно гасити вогонь, так, також було цікаво.
Ти сьогодні в ролі кого?
Ем, пожарника.
Угу. Хочеш ним стати, коли виростеш?
Ні, я хочу поліцією стати.
Да? Сьогодні немає поліції, ти засмутився?
Угу.
Ясно.
А чого? День. А засмутився чого? Я люблю поліцію, вони дуже класні.
Що це таке?
Маска. Ну, заходить в задимлення середовище, там, якщо квартира горить якась, легше дихати нам.
А взагалі для чого сьогоднішня акція?
Mm, показати, як поводитися в разі небезпеки.
Угу. Тепер ти знаєш?
Так.
Це що за служба?
Скора помощь.
Для чого потрібно?
Для медичної допомоги.
Що ти там цікавого побачив?
Дуже цікаво все.
Дефібрилятор э, и аппарат искусственного дыхания.
Про газ що знаєте? Він небезпечний?
Да.
Чим?
Тим,
що він швидко спалахує і взривається.
Як часто по місту бувають виклики, пов'язані з витіком газу?
Ну, зараз на літо трохи пішло.
А можете згадати, коли востаннє був якийсь нещасний випадок, пов'язаний з газом?
Ну, в цьому році не було.
А минулого?
Минулого були. Багато старих людей зараз проживає. Не виключають газ і не вовремя, ну, визивають аварійку і чадним газом більше всього.
Розкажіть, класний сьогодні день був в школі?
Так.
Так. Було проведено багато конкурсів. Ми малювали на асфальті малюнки. Ще всі директора були і виступали сьогодні.
А для чого це все потрібно?
Щоб ми знали, як оборонятися від вогня. І закріпили знання з цивільної оборони.